Шановні викладачі, шановні гості. Нарешті ми дожили до кінця семестру. Заспокойтеся. Вони, правда, тільки розійшлися під кінець семестру, да, але вже тут треба здавати роботи. На третьому курсі студенти на першому семестрі мають обрати уривок з будь-якої п'єси, а можливо з іншого твору, і поставити цей уривок на сцені. Цим ми займались протягом цього семестру, якби нам важко не було, ми працювали і без світла, ми працювали до 9 години вечора, ну і те, що вийшло, ми сьогодні хочемо вам представити. Наші режисери, будь здорові, Буся, наші режисери дуже хвилюються. Сьогодні ми вам покажемо дві роботи, і наші режисери більш детально вам про них
Давайте їх підтримаємо!
Дякую. Першою на цю сцену я запрошую студентку третього ВТЗ курсу Куцук Зоряну.
Я рада всіх вас бачити, що ви прийшли на наші уривки. Я коли обирала цю роботу, я хотіла висвітлити зневажливе ставлення в сім'ї один до одного. Тому я обрала Кайдашеву сім'ю. Я думаю, всі знають цю п'єсу, тому попрошу перевести ваші телефони на беззвучний режим і гарного перегляду.
Спи.
Мокрий!
Ой, доця, ти вже встала, яка молодець, а я приляжу. Бо я хочу. Мене просто дуже нога болить. І якщо ти вже прокинулася, то йди на розтопи в печі, як будеш розкладати дрова, то поклади на двох полінах переклад. Ой, і доця обирай такий переклад, товстенький, щоб дрова щось розгорілись. Ой, а я полежу, ой, нога болить старою.
Та ніби мене мати в печі не навчила розкладати. Чи борщу варити я не вмію.
Мати! Боже, я ж згадала, треба корівку вранці видоїти, я ж не піду, бо нога болить, розумієш. Що ж робити? Ой, дякую, доця. Ой, ой. Ой, нащо ж я встала? Так нога, права нога болить дуже сильно. Мати! Боже, зараз хлопці прокинуться голодні, треба їм борща зварити. Ну, рано. І ти як борща звариш, то в хаті поприбирай, бо у нас якось зовсім брудно. Ой. Ой. Мотря, ну, а чого ти не глянеш страви? Зараз борщ пече, потім що його тільки собакам вилять, ага?
Та якби я могла розірватися надвоє, то коло печі стояла і сіно мела.
Ну нащо ти давиш тим ножем так сильно? Мене наче хтось в голові скромадить. Ну,
та як же не шкребти, щоб не було чуть?
А ти не дуже дави ножем на глечик, то він і не буде скавучать, наче собака, що зв'язалась. Ну, добре, доця?
Угу.
Моя невісточка з добрим норовом буде, я бачу. Хто там? Ой,
ой, привіт, Люба. А що це в тебе тут таке?
Це молочко свіженьке, тільки видоїть.
Ой, а що це так пахне? Борщ! А я спробую,
да? Краще не треба, він гарячий, обпечешся.
Ой, аж кажуть, твоя невістка робоча.
Ой, яка дуже робоча така молодець. Хліб їсти добре цям. Вона мене така незугарна, боже. Вона тобі ні зшити, ні борща зварити, ні сплести, нічого не вміє робити. Я ж як сама цей борщ не догляну, ну що з ним буде? Ну що? Ну стіче ж воно все, тільки собакам вилять, і то тобі кажу, ці собаки його навіть. Ой, всі їдять такий борщ смачненький. Ой. А вже як лаятися на мене, на рідну свекруху. Та таке відчуття, що батько з матір'ю вкупі вчили. Ага. Аж руки трусяться. Я їй слово, а вона мені десять. А яка вона лінива, я тобі навіть словами сказати не можу. От, наприклад, сьогодні вранці. Я її буджу, буджу, кричу, кричу, а вона тільки виверзе таке кобила педа.
Кобила чую! Попросиш ти в мене ще щось, свекрухо! Ой, слухай, та я же, мабуть, піду, да? Мені там купа справ навалилася, да?
Звичайно, точно, точно, точно.
Ну, мамо, я вам зараз зроблю. Ах.
А я щось не зрозуміла, чого це ти А? Вставай, працюй!
Ой, мамо, мамо, знаєте, в мене щось так крижі болять після вчорашнього, що я ще трошечки полежу.
Крижі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, крижі, блядь, чи ти здурити мене здумала? Вставай, давай працюй, тобі кажу, досить брехати.
Мамо, то я ж кажу вам, крижі болять, не здуже, а ви от самі печі розтопіть.
А ви он самі. Оце довелося на старість років терпіти таку напасть от своїх же дітей. Карпе! І ти наштовхни свою жіночку, більше працювати почала. А що це ти робити здумала?
Прядиво мотати.
Моє прядиво мотати вона забажала, ага.
Прядиво таке саме ваше, як і моє.
Чи ти його мотала? Ну, звичайно, працьовита. Йди но в будинок до батька з матір'ю своїх та при них прядиво, а це моє сама мотать буду.
Та що то? Та хіба я не била конопель? Не терла на терниці? Може, більше і від вас?
А воно не твоє, тебе немає, придивила, віддай, кажу.
Вам не дам, що битись будем.
Подиви, що треба, чортової матері, віддай, кажу.
Вам не дам!
Ти подиви, яке воно Привели в будинок!
Вам не дам!
Скажену!
Ага! Ага! Ага!